Центр надання адміністративних послуг у Здолбунівському районі запрацював у 2013-му. Увесь цей час тіснився у невеликому приміщенні, нині ж перебрався у просторі офіси площею понад 100 метрів квадратних. Тут, кажуть адміністратори, значно зручніше приймати громадян. Їх потік поки невеликий, втім вже незабаром очікують розширення своїх функцій, а отже і збільшення кількості відвідувачів.
Центр створений для того, щоб обмежити спілкування громадян і чиновниками. Через адміністратора спілкуються громадяни. Значить, адміністратор громадян приймає документи, а тоді передає його для безпосереднього виконавця. Виконавець робить документи, передає їх для нас, громадяни звертаються до нас і вже забирають готовий пакет документів.
Видача будівельного паспорта забудови земельної ділянки, містобудівні умови та обмеження, а також питання зі сфери служби у справах дітей. З цими питаннями до Здолбунівського ЦНАПу люди звертаються найчастіше. Вже незабаром кількість послуг збільшиться в рази.
Я думаю, що з іншими видами послуг, які буде ряд інших, які 13 ще буде надаватись дозвільного характеру, теж відчують населення району про полегшення. Я надію, що колектив, який тут у нас підібраний, буде професійно надавати послуги і консультувати наших громадян.
Сучасні ЦНАПи, які вже працюють в області, на жаль, надають не всі послуги, які повинні, кажуть обласні чиновники. Усе через певні невідповідності у законодавстві. Втім, усі вони на стадії вирішення.
У нас є досить гарна тенденція і до будівництва, і до відкриття в область. Я думаю, що це та ідея, яка має за собою гарне майбутнє. А основна ціль вказаної ідеї, щоб кожна людина могла отримати якісну, швидку і недорогу послугу в одному місці.
Загалом на Рівненщині вже працює 20 центрів надання адміністративних послуг, 16 з них районні, 4 – міські. Ірина Нечипорук, Артем Лаговський. Новини Рівного.